Громадянське суспільство без профспілкового руху неможливе, переконана директор департаменту організаційного забезпечення Черкаського міськвиконкому Лілія Маліщук. Такі висновки вона зробила після відвідин Брюсселя. Як голова первинної організації профспілкового апарату міської ради, цьогоріч у вересні вона побувала там з навчальним візитом.
Це міжнародний проєкт Україна-Швеція, профспілкова організація, яка називається у Швеції Ес Ті, започаткувала цей проєкт декілька років тому назад. Я, на жаль, доєдналася до цього проєкту в кінці, можна сказати, тому що в п'ятнадцятому році завершується ця співпраця на початковому етапі. Далі буде другий етап, але це ще питання часу. І от в рамках цього проєкту було проведено влітку навчання в санаторії Миргород Полтавської області, де зібрали всіх профспілкових лідерів на цілий тиждень і навчали просто, скажімо так, загальним, загальним питанням. І розповідали, що таке профспілкова робота у Швеції. Ну, звичайно, знаєте, нам можна тільки про це мріяти, тому що той шлях, який вони пройшли, ми цей шлях навіть ще і не починали. В них теж свого часу, ще в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році була така ситуація, коли, як кажуть, низи вже не могли терпіти, а верхи не хотіли прийняти нові правила як роботодавці. Організувалися настільки вже народні маси, що вони прийшли до висновку краще, щоб профспілкова організація і роботодавці мали якісь домовленості між собою, мали такі умови праці, які були зрозумілі для всіх. І от з того часу Швеція як лідер взагалі в соціальному плані є лідером на, скажімо, для всіх країн пострадянського, скажімо, такого рівня і капіталістичного. От Америка теж абсолютно в соціальному плані відстала від Швеції.
Головні принципи роботи профспілок Швеції, зауважує Лілія Маліщук, поєднання належного врядування, політичної стабільності, стійкого економічного зростання, високого рівня соціального захисту та гідного рівня добробуту суспільства. Каже, була здивована, за що борються профспілки в Європі.
Це за ще один вихідний день, Е, Ще додатковий, можливо, день, який буде приєднуватися до відпустки для тих сімей, які мають неповнолітніх дітей, за додаткові умови, пов'язані з охороною, скажімо, праці на робочих місцях, за те, щоб швидше була заміна, скажімо, оргтехніки на робочих місцях, щоб технічний прогрес, який, скажімо, дуже швидко розвивається, він теж адекватно був поєднаний з виробничими умовами. Звичайно, ми це все слухали і думали, коли ж у нас так буде. От. А коли от ми поїхали в Брюссель, це теж профспілкові лідери обласних центрів України разом з Центральним комітетом профспілки, то ми подивилися, як працює Єврокомісія і як працює Європарламент. Яким чином для людей праці, скажімо, приймаються такі закони, які дозволять на більш високий рівень соціальний підняти людину праці. Як працює Єврокомісія і Європарламент, звичайно, теж можна тільки мріяти про такі умови праці. двадцять вісім країн, які повинні погодити між собою законодавчу базу, це теж дуже непростий процес, тому що кожна країна претендує на те, що тільки її закони кращі, ніж, скажімо, закони іншої країни. Але ж щосереди Європарламент збирається на погоджувальну раду, якщо можна так назвати. Розглядають пропозиції всіх країн і найкращі пропозиції беруться до уваги. Хочу окремо розповісти, що мене найбільше вразило в Брюсселі, це якість води. Вода – це базове право людини, так вирішили в Євросоюзі. І тему цю підняли діти Німеччини. Дуже багато дітей хворіло на кишкові захворювання. І діти сказали батькам своїм, що ми думаємо, що наші всі хвороби від води. Організували петицію на сайті Євросоюзу. І під цією петицією підписів було більше, ніж двадцять п'ять мільйонів. Набагато більше. І тоді Євросоюз прийняв рішення, що стандарти якості води повинні бути однакові в усьому Євросоюзі. Це були витрачені дуже великі гроші для того, щоб замінити мережі, для того, щоб однакові стандарти, скажімо, започаткувати в подачі води. Але воду всі п'ють з-під крану.
І вони абсолютно не бояться її пити. Це демонстр-, не просто демонстрація нам, скажімо, як гостям, які приїхали з України, це звичайні речі для них. Тому на сьогоднішній день у них і продовження життя абсолютно інше. вісімдесят п'ять років, дев'яносто – це середнє продовження життя. І ми спостерігали дуже багато літніх людей, яким вже далеко-далеко за вісімдесят, але вони настільки ще бадьорі, настільки вони ще активні, і у них стан здоров'я абсолютно інший, не такий, як у нас. Тому, звичайно, ці речі дуже вразили.
Не дивлячись на те, що сьогодні навіть державні службовці Швеції мають право на страйк, на відміну від держслужбовців України, в Україні давно не відбувається страйків. І в разі назрівання проблемних питань профспілка виступає гарантом перемир'я. Роботодавцю важливо мати мир на робочих місцях. У Швеції роботодавці і профспілки володіють великим мистецтвом домовлятися, зрозумівши, що краще домовитись, ніж конфліктувати.
У нас профспілки чогось поєднуються з таким, скажімо, напрямком, як відпочинок, як, скажімо, допомога матеріальна в складних життєвих ситуаціях працюючим. А у них, перш за все, робота профспілки – це забезпечення страйкового фонду, який обов'язково є в кожній профспілці. І якщо не, не вдається домовитися з роботодавцем, то тоді виходять на страйк. Але при цьому кожен працюючий має право на середньомісячний заробі-, заробіток для того, щоб сім'я абсолютно не відчувала якихось, скажімо, фінансових труднощів. Звичайно, це теж вражає, нам це теж треба брати до уваги. Хоч ми, от як державні службовці, посадові особи органів місцевого самоврядування, ми не маємо права страйкувати по нашому українському законодавству. А у них навпаки, з державних службовців, з місцевого самоврядування, скоріш всього, все починається, тому що найближче до людей саме влада знаходиться. У нас тіньова економіка не дозволяє на сьогоднішній день, скажімо, платити такі високі зарплати, щоб кожна сім'я більш-менш достойно могла жити. Мало того, в Євросоюзі обов'язково є врахування, якщо сім'я виховує двох чи більше дітей неповнолітніх, заробітня плата у них навіть вища, тому що їм треба обов'язково піднімати молоде покоління. Є теж пільги певні, які застосовуються при вихованні дітей. Якщо б у нас була, скажімо, економіка не тіньова, можливості нашої країни були б абсолютно інші. І потім ми були в міжнародному офісі профспілок, і нам наводили, наприклад, такий приклад. Чому футболка, яку виготовили, наприклад, в Румунії, роботодавцю обходиться в одне євро, А ціна в магазині за цю ж футболку десять євро. Не дев'ять євро різниця, скажімо, на шляху доходження до торгової мережі. Це значить, треба, щоб цінова політика, скажімо, при виготовленні любої продукції була відповідна. У них як мінімум сімдесят відсотків це заробітня плата і всі інші складові, які потрібно потім заплатити у вигляді заробітних плат, податків державі, використати на, на оплату послуг і так далі, і так далі. Тому така складова цієї футболки, скажімо так. От такий простий приклад, але він наглядно зрозумілий, що а у нас навпаки. У нас виходить так, що сімдесят відсотків, скажімо, з цієї ж виготовленої продукції повинен отримати у вигляді, скажімо, вигоди роботодавець, а тридцять відсотків, наприклад, це для тих, для працюючих. Тому такі невеликі заробітні плати, які не дозволяють, ну, не дозволяють навіть достойно жити сім'ям для того, щоб вони і комунальні послуги сплачували, і вдягалися, і, ну, машина в сім'ї, наприклад, це для них не розкіш, це засіб пересування. І не одна машина, а декілька, наприклад. І вони дозволяють собі подорожувати, відпочивати. Медичне забезпечення у вигляді, скажімо, тої ж профілактики захворювань на такому високому рівні, що ми ще далеко-далеко до цього.
Лілія Маліщук наголошує, у європейських країнах колективний договір – основний інструмент у захисті інтересів працюючих. Він може стати рушійною силою до змін у законодавстві. Головне – створити належні умови не тільки працюючим, а й роботодавцю та забезпечити відсутність стресової атмосфери на робочому місці.
Якщо в колективному договорі обумовлені правила для роботодавця і для працюючих, і вони зрозумілі і погоджені двома сторонами, то й конфліктів немає. Якщо є підвищення заробітної плати, воно відбувається згідно колективного договору. Якщо треба змінити правила роботи, це теж здійснюється відповідно до колективного договору. У нас теж в Україні діє закон про колективні договори. Але, на жаль, адміністрації зачасто не беруть на себе багато повноважень, а беруть тільки те, що прописано, скажімо, в законодавчому полі. От медичне страхування. Чому у них продовження життя настільки високе? Тому що охорона здоров'я на належному рівні, тому що кожен працюючий у них як мінімум раз в три місяці за бажанням обстежується. І краще профілактика захворювання, ніж потім постфактум.
Звичайно, це великий результат. Нам теж треба переходити до медичного страхування в нашій роботі. Ну і взагалі дуже багато чого в Євросоюзі вже такого, настільки цивілізація вже досягла свого розвитку в цих країнах. Нелегко двадцять вісім країн узгоджувати правила існування, але ж вони досягли цього. І вони вже краще, з кращих практик вони впроваджують в кожній країні. І ми так можемо. І ми не абсолютно не дурніші. Ми такі ж талановиті, нам треба просто трошки змінити законодавство і трошки, мабуть, більше чути один одного.
Залишається сподіватися, що й українці почнуть крокувати у європейському напрямку.